5 серпня 2025 року, близько 5 ранку, блокпост на дорозі між Краматорськом і Дружківкою, комендантська година. Зона бойових дій, лінія зіткнення всього 18 кілометрів, поліцейські несуть службу, умови надзвичайні, відповідальність гранична, безпека цивільних пріоритет, і тут влітає авто Toyota Land Cruiser номер К1488РТ. Автомобіль призначений для бойових завдань, але використовується не за призначенням. Машина не зупиняється, порушено всі правила, ігнорування вимог, рух на повній швидкості просто в блокпост, поліція діє чітко, постріли в повітря, потім по колесах, все для того, аби не зашкодити людям у салоні, бо в авто не тільки двоє п'яних військових, а й цивільні дівчата, схоже, не просто пасажирки, схоже, не просто нічна поїздка, і головне, це комендантська година, цивільним пересуватись заборонено, але виходить, п'яним військовим можна? Імена героїв вже встановлені: Андрій Сокол за кермом, Роман Вовченко поруч, обидва бійці 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Але в ту ніч вони не герої, а проблема під дією невстановлених речовин, повністю неадекватні, не просто порушили закон, поставили під загрозу життя інших. І знову питання, чому? Військові, яким довірено зброю і техніку, використовують бойовий транспорт для нічних поїздок із повіями. Чому під час війни, коли тисячі українців скидаються на автівки для фронту, Toyota Land Cruiser не на передовій, а під кайфом влітає в блокпост? Суспільство мовчки спостерігає, як деякі військові перетворюють довіру людей на розпусний фарс. Ці два солдати не просто порушники, це симптом більш глибокої проблеми, бо кожен такий випадок – удар по репутації ЗСУ, а значить, удар по довірі, по єдності, по моральному фронту. А тепер питання до поліції: невже все буде спущено на гальмах? Чи була дана правова оцінка, чи відкрито кримінальне провадження, чи складено адміністративний протокол? Якщо ні, тоді це ще страшніше, ніж сама подія.